Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Природний газ повинен постачатися стабільно, чітко, прозоро, своєчасно, як годинник. Як робить це Адар Груп. Адар Груп. Бути прозорими та корисними для споживача – основна мета.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так, коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери «Свідок». Зайди у Viber канал «Свідок». Натисни «Приєднатися до каналу». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Смажить круто Air Fry. Снек корисний обирай. Корисний снек з духовими шафами восьмої серії з функцією Air Fry від Bosch.
Є знижки на Квайт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Безліч функцій гарно йде. Потужний дістає будь-де.
Є знижки на Helpex Anticold 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Є знижки на Назоферон 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Квайт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ми City Energy. Ми постачаємо природний газ, але разом з ним ми постачаємо надійність, довіру, партнерство, робочі місця, розвиток, вигоду та ефективність. City Energy. Постачаємо більше, ніж газ.
Шо, Васю, пив антибіотик? Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле? Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Є знижки на Темпалгін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Helpex Антиколд 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп.
Шо, Васю, пив антибіотик? Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле? Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
Коли приходять холоди та нежить, носи хочуть на курорт. Х'юмер для щоденної профілактики та при комплексному лікуванні нежитю. Х'юмер – морський курорт для носа.
Є знижки на Х'юмер спрей назальний 30% в аптеках Подорожник та Ощад. Є знижки на Назоферон 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так. Коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Шо, Васю, пив антибіотик? Так. Пробіз тобі у животик. А ви, дівчатка, як?
Та як?
Після антибіотику как? Пробіз так.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікуємо респіраторно. Робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Є знижки на Квайт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Без проблем закутки. Легко, зручно для руки. Прибирайте з легкістю Like a Bosch. З новим Unlimited 7. Потужність з легкістю. Від Bosch.
Є знижки на льодяники від кашлю Бронхалик 10% в аптеках Подорожник та Ощад.
City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy. Більше, ніж газ.
Шо, Васю, пив антибіотик? Так. Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю. Думаєте, нежить це надовго? Викиньте ці думки з голови. Називін діє вже за 25 секунд та дбає про слизову носа при нежиттю. Називін. Не потрібно чекати, щоб дихати.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікуємо респіраторно. Робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні,
вам варто спробувати Матрік.
Матрац топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду, має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2,5 тисяч представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу. Замовляйте Топер Матрік зі знижкою 20%. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь QR-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка. Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. Кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати виробника безпечно і надійно.
Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер і вам його доставлять прямо із заводу. Телефонуйте або ж переходьте за QR-кодом, аби отримати безкоштовну доставку.
Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Є знижки на Карсил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Безліч функцій гарно йде. Потужний дістає будь-де.
Є знижки на Квайт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Чаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy. Більше, ніж газ. Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп.
Шо, Васю, пив антибіотик? Пробіз тобі у животик. А ви, дівчатка, як?
Та як? Как?
Після антибіотику как? Пробіз так.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Зустрічайте новинку. Вигідна упаковка 70 грамів.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так, коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро – сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Є знижки на Карсил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дефлю Сільвер. Дефлю Сільвер – срібне коло спротиву від вірусів та бактерій.
Є знижки на Дефлю Сільвер Спрей 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ви що, ясновидець якийсь?
Їх не існує.
Тоді чим ви займаєтесь?
Знаєте гру «Камінь, папір, ножиці»? Обіграйте мене. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Менталіст. Сьогодні о 21:20.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікуємо респіраторно. Робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Зустрічайте новинку. Вигідна упаковка 70 грамів.
Що, Васю, пив антибіотик? Пробіз тобі у животик. А ви, дівчатка, як?
Та як? Как?
Після антибіотику как? Пробіз так.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так. Коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Сон надзвичайно важливий. Це міцний імунітет, молодість, наша нев'януча краса і продуктивність протягом дня. Але якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні,
вам варто спробувати Матрік.
Матрац «Топер» з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду, має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2,5 тисяч представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу.
Так, чимало українців через певне обмеження у фінансах продовжують спати на старих продавлених матрацах. Або ж ночують на розкладних диванах, бо повноцінне ліжко не вміщається в їхній квартирі. І навіть не здогадуються, що для усіх їхніх проблем із незручним спальним місцем є універсальне рішення за доступну ціну.
Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви обов'язково знайдете свій. Утім, ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно.
Телефонуйте або ж переходьте за QR-кодом та замовляйте вже цієї миті, аби отримати безкоштовну доставку.
На цьому топері ви можете спати солодко, мов безтурботне дитя. Це гарна альтернатива новим меблям чи дороговартісному матрацу. Просто придбайте Матрік, простеліть його на будь-якій нерівній поверхні та отримайте комфортне спальне місце.
Коли правда знаходиться під грифом «цілком таємно», з'являються легенди. Найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку. У вихідні о 16:10.
Нежить. Негайно пшикніть Дефлю Сільвер. Дефлю Сільвер – срібне коло спротиву від вірусів та
Дефлю Сільвер Спрей 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Без проблем закутки. Легко, зручно для руки. Прибирайте з легкістю Like a Bosch. З новим Unlimited 7. Потужність з легкістю від Bosch.
Є знижки на Квайт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy – більше, ніж газ. Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп.
Крістофер Вільямс, державний нотаріус.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так. Коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Колекція Анабель Арто створені з вірою в перемогу. Анабель Арто. Купальники, білизна, домашній одяг.
Є знижки на таблетки шипучі Памп 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Цистит? Є знижки на Уролесан 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вони брешуть. Вони оголошують ворогами мирних людей.
Ешелони бандерівців.
Вони готові жертвувати своєю країною заради спроб захопити те, що ніколи їм не належало.
Хтось може зазіхнути на суверенітет нашої країни.
Сьогодні вони біля керма Росії та віддають злочинні накази.
Що Росія зробила поганого? Рішення прийнято одностайно.
Де вони будуть завтра? Винуватці війни. У неділю о 19-й на НТН.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір
Лакалут Фікс.
Зустрічайте новинку. Вигідна упаковка 70 грамів.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.